СБУ затримала в Одесі рецидивіста, який наводив ракети РФ на будівлі Служби безпеки та прокуратури, щоб помститися за судимість, яку він отримав у 2019 році за публічні заклики до зміни меж кордону України. За інформацією СБУ, тоді суд призначив йому умовний термін покарання і він вийшов з СІЗО. У подальшому чоловік заліг на дно, але навесні 2023 року продовжив поширювати у соцмережах свої антиукраїнські матеріали. Таким чином він потрапив у поле зору ФСБ, яка згодом дистанційно завербувала його для коригування вогню по Одесі. Одним із перших завдань, яке перед агентом поставила ФСБ, був пошук і передача координат зенітно-ракетного комплексу ППО. Втім, Головне управління внутрішньої безпеки СБУ дізналося про це. Фігуранта затримано під час передачі розвідданих агресору. Також, щоб отримати розвідувальну інформацію, зрадник обходив місто та його околиці. Він фіксував місця можливої дислокації українських захисників. А за співпрацю з окупантами він отримував від них гроші на власну банківську картку. Під час обшуку в помешканні затриманого вилучено 3 бойові гранати та набої до стрілецької зброї. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення.